Комунікативним, то в принципі тут дуже маленька, чи насправді вона є.
Звичайно, коли ми відкривали в шістнадцятому році, ну, ми були, напевно, що, ну, якщо по Варшаві, якийсь там другим, можливо, третім закладом, який на той момент працював, в якому власники були українці. Дружина отримала е, карту е, поляка, тому що в неї там польське коріння, і пропозицію, типу, переїхати до Польщі. І в той момент ми подумали, що а чому би не спробувати відкрити якийсь е, свій власний бізнес? Кав'ярня була, скажімо, найбільш цікавішим, романтичнішим, красивішим е, бізнесом. Ми переїхали за два місяці в, в Польщу, і ми вже приїхали вже навіть з кавовою машиною, з всіма брендованими матеріалами, з листівками.
Той самий факт, що п'яна вишня так само добре себе почуває в Польщі, як і в Україні, свідчить про те, що нас більше об'єднує, ніж, ніж розділяє в тому. Це приміщення подарувало місто Варшава видатному польському спортсмену, якщо я не помиляюсь, його звали е, Владислав Комаров, який в вісімдесятих роках на Олімпійських іграх, іграх поставив світовий рекорд з кидання ядра. От. А Комаров, крім того, що він любив дуже спорт, він ще любив пиво. Тому він, він тут відкрив е, Варшавський пивний клуб. От. І поки він жив, цей заклад був дуже-дуже популярний, тут просто це місце просто гуділо, як бджолиний рій. От. Але потім, на жаль, він трагічно загинув. Після цього місце переходило з рук в руки. Один зйомщик, другий, третій, п'ятий, десятий, і от ми.
Я з України, з маленького міста Нікополь. Я приїхала в Польщу буквально одразу, як почалася війна. Я виїхала з дому третього березня.
Там, там у мене саме... Якщо ти хочеш самим щось робити, самим винаймувати локал, у власника до тебе буде питання, чи працюєш ти офіційно.
Логіка, от я так вважаю, в польського бізнесу, ведення бізнесу в Польщі наступна. Якщо ти маєш чесні наміри, тобто ти чесно хочеш щось робити, щось створювати в будь-якій сфері, тобі ніхто не буде сувати палки в колеса. Держава не створює якихось штучних перепон. Тобто немає такого, що ти б'єшся просто головою об стіну і не можеш пройти, або тобі кажуть, не знаю, там, зайди з чорного входу, ми з тобою домовимося якось інакше і так далі. Такої ситуації у нас не було.
Бо українці дуже часто інвестують, ну, вони не знають ринок, типа просто заходять, бачать, о, там щось, типа, звертаються до, просто до ріелторів, ріелтори їм втюхують, на жаль, по вищим цінам, по те, по неліквідні приміщення.
Користуйтеся послугами юристів, бухгалтерів, адвокатів. Тобто, якщо ви щось не знаєте, ви в чужій, в чужій країні. Тобто, якщо ви щось не знаєте або не впевнені, перепитайте краще. Заплатіть юристу, не знаю, п'ятдесят-сімдесят євро, і ви матимете просто, як кажуть поляки, święty spokój, тобто ви будете впевнені, що це правильно і це все окей. Деколи трапляються такі негативні випадки, коли можуть прийти клієнти, які просто вони не знайомі з брендом, вони не знайомі з продуктом, тобто заходить людина, починає запитувати про історію, про продукт, і тільки слово чує Україна, відразу включається режим якогось просто диявола-націоналіста. У нас було декілька таких ситуацій, але якщо казати статистично, це нуль кома нуль один відсоток.
Клієнтки польки питають, наприклад, звідки я, чи приїхала я після війни, і коли я їм розповідаю, звідки я, яка, яка є ситуація зараз в моєму місті, то ну, вони ставляться до цього з співчуттям. З якимись не, некоректними питаннями до себе я стикнулася тільки один раз за, ну, за всі півтора року.
Українські заклади не налаштовані на, на даний момент на польського користувача, хоча вони потенційно розуміють, що їм це потрібно, але вони розуміють, що перша хвиля у них буде українці, і в них, наприклад, персонал дуже погано спілкується укра... польською мовою. І це, мені здається, погано впливає якраз таки на сприйняття українського бізнесу тут, тому що будь-який поляк, який пройде в український заклад, чи кав'ярню, чи в ресторан, не отримає того рівня сервісу польською мовою, він скаже, що так, а українська, я не, мені некомфортно. Да, там буде, може, смачно, там може бути навіть дешевше, але він, типу, йому буде некомфортно, тому що він там, типу, ну, не отримує цього.